Нічого, працюєте, все нормально. А що ж ви, то, чим ви побризкали Віктору Ніколаєвичу того поле? Та що вона то трошки її присадила?
Ну, а так переросші бур'яни, які були.
Так додали б хорошого оригінального раундапа і.
Ну і все нормально ж зараз у нього.
Та я б не сказав, ну вона ж половину менше.
Та ні. Та ні, вона стартанула, ви що. Ні, вона.
Треба заїхати показати.
Ні, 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 ні.
А що ви карбамід туди додали, чи що ви? Чим ви поборолись би?
Ні, ні, я pH коректор просто додав і все.
Були на виставці, зустрічались з агрономом. Мова йшла про це ось поле. Ось наше поле. Да, вологи не вистачає. Все горить. Звісно, ну підійдемо зараз до цього поля. Я колись вам його показував, ну, на мою думку, що його підпалили. Я запитував, думав, що вони тут, може, карбамід, мало ли, що вони тут використовували. Ну, сказали, по-моєму, pH-коректор і китайський раундап. Ну, ми всі розуміємо, що китайського треба 2, 3, 4, 5 літрів, а оригінального нужен літр, півтора, максимум 2. Тут були бур'яни, тому була якась схема застосована. А я обіцяв вам заїхати на поле і показати сою. Та це шабля, жатка, це мрія, жатка, це щоб була олія. А якщо олія буде, то ніхто вас не забуде. Якось так. Це я про жатку шаблю. Пісні складаю. Ось дуже вона нам сподобалась, що ми ще одну взяли. З візком. І Роман Сергійович, бачите, робить собі шаблю. Хлопці ставлять ліфтера, ми її вже прокрутили. В прошлому відео я вам показував. Петрович, доброго ранку. Все, огонь. Привіт.
Виставляємо вже.
Нічого. Не знайшли поганого. Бачите, ліфтер завернутий, ще раз ось завернутий. Це що я вам розповідав про цей ліфтер. Ну він так стоїть доволі. Можна і повіситися на ньому, так? Да? <laughs> Як захочеш. <laughs> Ну так. Є, бачите, пісню склали. Ну, ми в дорозі, як казав мені врач, психотерапевт, якщо в дорозі вас накриває, читайте вірші, співайте. Ну, а я, бачите, відволікаюсь тим, що складаю вам пісні і співаю зразу. Я вже практично доїхав додому. Зараз буду монтувати відео і виставляти вам. Все, я вдома.
Так, заходимо, закриваємо двері і йдемо. Заодно знімаючи вам квіти, бо вже бачите, трошки вже відходять деякі. Ну, ще багатенько таких квітучих, гарних квітів вам ще є що показати. Нічого так не смакує, як шашлик і люля-кебаб на другий день. Бачите, на сковородочки підігріли. Смакота. Беремо сюди трошки кетчупа додамо. Так от. І з лавашиком. Зараз будемо обідати. Всім приємного. Треба спробувати, правильно? Зараз спробуємо. Ще добріше, ніж вчора. А ще помідорчика трохи одріжемо. І лавашка. Ну, саме головне, побільше для кебаба. Ну, картоплинку возьмемо. Все. Ми обідаємо. А ви нам подобайку, підписку і слідкуйте далі.
Якісь конфеты ручной работы.
А на Закарпатті роблять, да?
Да.
А це що?
Гуцульский чай карпатский травяный. Турка. Кофе варить.
А.
И пастила Гуцульщины. Вот так. Еще пару кружечек. Я решила и нам взять парочку для разнообразия. Вот такие тоже.
Угу.
И побольше. Один. Я взяла там целый набор, оно так красиво, там есть прям наборы и большие тарелки, столовые. И вот такое десертное положить, поставить чашечку с росписью такой. Ручка для меньшей чашечки. Пусть пока тут стоит.
З чим взяти? Мигдалем. Ладно.
Це що, фінік?
Згущене молоко, бачите, згущене без цукру. І отак легенько полємось.
То зазвичай ми з медом, а це буде з згущеним молоком. Мед, до речі, лісовий. Бачите, такий темний. Ну, сьогодні буде так. Так, зайдемо на поле. Подивимося, тут що тут це поле у нас з рідким посівом. Що я бачу? Бобик є, який врожай буде. Поживемо, побачимо. Ну, на даний час воно виглядає так. Це те поле, яке ми планували пересіяти. Ну, там, де воно рідко, воно видно. Бачите, в ложбинах ще зелене. Там було дуже-дуже рідко. Тут ще так більш-менш нормально. Ну, є бобики. Листя опаде. Оце дивлюсь, он, бачите, на полі вже в нас комбайн молотить. Бачите, ще один ров копають. Буде тепер два. Ну, напевно, щось знають, для чого роблять. Так, ну трошки вам показав. Звісно, що будемо далі показувати, що і як. Це вже, звісно, буде, як заїде комбайн. Ну, ситуація неоднозначна. Вроді би, знаєте, на початку літа весною дощі були. Маса вегетативна сформувалась. Ну, а коли наливався бобик, дощів не було і лежать кавунчики. Доволі непогані. Хоч і бур'ян, ну кавуни є. Ось дивіться, який кавун лежить. Так що кум буде з грошима. Кавуни є, аби ціна була, правильно? Так, були на виставці. Зустрічались з агрономом. Мова йшла про це ось поле. Я задавав питання.
Привіт, Люся.
Здрасте, здрасте. Як ви поживаєте?
Двигаємося. Саме головне.
Нічого, працюєте, все нормально. А що ж ви, чим ви побризкали Віктору Ніколаєвичу того поле?
Хто такий Віктор Ніколаєвич?
Тризна.
І що случилось?
А ви ж там, я вас бачу біля поля.
І що случилось?
Та що вона то трошки її присадила?
А, так переросші бур'яни, які були.
Так додали б хорошого оригінального раундапа і.
Ну і все нормально ж зараз у нього?
Та я б не сказав, ну вона ж половину менше.
Та ні. Та ні, вона стартанула, ви що? Ні, вона.
Треба заїхати показати.
Ні, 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 ні.
А що ви карбамід туди додали? Чи що ви? Чим ви поборолись були?
Ні, ні, я pH коректор просто добавив і все.
Да?
Мгм.
А раундап оригінальний був чи не?
Ні, я ж тільки Китаєм працюю.
Китайський?
Тільки Китаєм і.
Ну, присадилась вона на початку.
Ні, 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 ні. Ні, вона, звісно, сяде, ну нічого, мені ж треба було або передоз зробити, тому що з тими пропусками, що він поробив, там вже ніяк по-другому.
Мова йшла про це поле.
Ось наше поле. Да, вологи не вистачає. Все горить. Звісно, ну підійдемо зараз до цього поля. Я колись вам його показував, ну, на мою думку, що його підпалили. Я запитував, думав, що вони тут, може, карбамід, мало ли, що вони тут використовували. Ну, сказали, по-моєму, pH-коректор і китайський раундап. Ну, ми всі розуміємо, що китайського треба 2, 3, 4, 5 літрів, а оригінального нужен літр, півтора, максимум 2. Тут були бур'яни, тому була якась схема застосована. А я обіцяв вам заїхати на поле і показати сою. Ну, в першу чергу, ви ж бачите, поле, воно присаджено, а там, де не попав оця, от чим бризкали, воно трошки, вроді би, як краще. Тут, ну, ось воно мені, бачите, ось моє коліно, воно ось отак. Ну, давайте оцю якусь вирвемо, блін, ще хрен і вирвеш. Дивимося, що ми тут маємо. А нічого на рослині ми не маємо. Цей бобик повністю пустий, цей пустий, цей пустий, цей пустий. Цей ось тут дві зернинки, отут дві зернинки. Я не вважаю бобики, я вважаю зернинки. Тут про бобики мова не йде. Ось дві, ось три, це 5 зернинок, ось отут одна, це 6, ось тут 7, 8, ось бачите, біля мизинця. І все. 8 зернинок на рослині. Також, бачите, під'їжджено. Ось вирву. Залазила гусінь. Ну, все. Соя кончилась. Так, ось беремо просто раз. Яка вирветься, ось вирвали рослину. Считаємо. Що ми тут бачимо? Ось бачите, одна зернинка. І ось буде, можливо, ну, а можливо і не буде. Ось дві штучки. Три зернинки на рослині. Ну, давайте поруч ось якусь вирвемо ще одну. Така більш моцна. Тут нема нічого, бачите, ось все подсихало, погоріло. Ось отут три зернинки є, ось на цьому стрючку. Ось бачите, мені трошки незручно. Ось три, ось п'ять зернин. Ось шесть, ось одна шоста. Сім, вісім. Тут пусто. Вісім зернин насчитали. Ось 9, 10. Ось я руками 11, 12 зернинок. Зернинок, не стрючків. І тут 2, 14. І отут, а ось може вверху буде ще 3 штуки. Це скільки 17 зернинок на такій рослині. Ну, це ще така вроді і рослина, нічого. Так, і отут давайте отак ось раз рукою щось вирвемо. Ну, бачите, все повідгоралось, поод'їдалось, все відгоріло. Ну, тут теж вон одна зернинка, ось. Ось отут 3 зернинки, це 5. Ну, верхушки не буде. І ось одна внизу, бачите, жовтенька. 6 зернинок на рослині. Не стрючків, зернинок. Так, і давайте глянемо там, де цей препарат не попав. Це просто, що вона тут посіяна рідко. Ну, бачите, там, де рідко, це я для себе дивлюсь. Тут хоча б вона змогла. Ну тут, я вам скажу, повпливало і нестача вологи, і те, що вона була, коли хоч трошки було вологи, напевно, що була припалена. До речі, напишіть, прокоментуйте, нічого. Це я ходжу, дивлюсь для свого досвіду. Ну, агронома зустрів, запитав, я б чесно не заїжджав. Він каже, там все порядок, все нормально. Хоча я так он проїжджаю частенько, ось де моя соя. Ну, не, ну гляну, ну дивлюсь, що поле, ну, слабеньке, воно у нас то все горить. А те, що було трошки підпалено, ну, можливо, аби дощі були, все було б і нормально. Ну, а що тут? В принципі, ось бачите, можливо, там трошки в масів буде краще. Ну, ось, бачите, соя. Тут нема нічого. Так. Давайте зайдемо по сліду оприскувача. Можливо, сюди не попадалося. Можливо, ну да, тут хоч трошки ось є бобиків. Бо це на заїзді, вон він пройшов, і он, бачите, ото, ось отут можливо. Вон, бачите, островки йде, де не попав. А може попав, чи попала трошки менша доза, ну тут хоч що-то є. Пройдемося. Можливо, в масі трошки буде краще. А що тут? Ось вроді, бачите, полоска вроді краще. Давайте з кращого щось вирвемо. О, що у нас вирветься? Вроді ж рослина то хороша, да? Це вже не скажете, що з краю вирвав. Ну нема нічого.
Бачите, який вам досвід. Вчіться на чужих помилках. Стрючок пустий. Ось верхушечка намагалась трошки. Ось одна невеличка зернина. Ну, не знаю, тут ось три невеличких. Ось бачите, квіточку кинулась. Масенькі-масенькі. Ну, думаю, що толку з них не буде. А так рослина вся пуста. Стрючків на ній нема. Отут нема нічого. Це пусто. Це пустий стрючок. Ось тільки верхушка. І то догорає тут. Цій верхушки, я думаю, теж нічого вже не буде, тому що ви бачите стан сої. Можна сказати, що тут навіть ні одної зернинки нема. Корінь сухий. Ну от вологи нема. Плюс, я думаю, припав. Трошки неправильно використаний гербіцид по бур'яну. Невчасно, як при розмові з агрономом спілкувалися, так і тут бачу, що треба використовувати оригінальний Roundup Max. Не хочу умнічати, вибачте, що зайшов господарі на ваше поле. Просто для того, щоб і самому розуміти, не робити таких помилок. Ну і поділився з вами. Поставте вподобайку, підпишіться. Хоча би за це, тому що, можливо, я неправильно роблю, що заходжу, показую. Ну, не знаю. Людина мене хорошо знає, мог би позвонити, спросити. Я б сказав всього два слова. Оригінальний Roundup Max, якщо б людина сказала, що там пропуски, бур'ян, я б сказав 2 літра оригінального, ну 2 200, ну 2,5 оригінального, і в принципі була б друга картина. І це 2, 2 200 чи 2,5, це при тому, що, ну, були великі пропуски, великий, дуже великий бур'ян. Тільки й того. В принципі, півтора, навіть по здоровому бур'яну працює, ви знаєте, ми там в деяких випадках приміняємо 1,8. Більше оригінального не застосовуємо. А так можемо літр, літр 200 при невеличкому бур'яні обробляємо в основному три рази, невеличкий бур'ян. Так, соя у нас ріденька. Ось де ріденька. Ну тут хоч щось є. Ну це ріденька. Зараз підемо, де вона трошки густіша. Це в порівнянні. І ця соя сіяна трошки пізніше від того поля. Шанс налитися в тому полі був більший. Ну вона тут кругом ріденька. Бачите, рідко-рідко. І це нас спаса. А ну що ми тут маємо, де рідко? Ну є. Стрючки є, бачите, є. Є стрючочки. Щось та й буде. Це за коліщам ще зелена. Ну є же стрючки в порівнянні. Ми ж тут рядом. І це, щоб ви розуміли, отам земля краще йде. А ось сюди вже на схил до ярка, це вже і там паї по 6, По 5,5, а тут уже паї по 7, по 7 з хвостиком. Ну є ж стрючочки. Значить, теорія Олександра Луценка працює. Зараз трошки пообриваю, щоб вам видніше було. Гляньте. Можна ж хоч щось, ну є. Ось вам пообривав, ну так ще покажу. Да, критично не вистачає вологи. Критично. Ну, бобики є на кожній рослині. Маленькі, дрібненькі. Ну, хоча б щось. І дуже хорошо, що так вийшло, що вона дуже-дуже в нас рідко. Тому що аби була густіша, я думаю, тут би вже нічого не побачили. Та ні, ну бобиків так, дивіться. Чималенько знизу. Бачите, коли вона в'язала? Коли та була підгорівша, а ця ось залажувала, дивіться, скільки бобиків ось внизу. Коли ще були перві у нас дощі. Коли були ще дощі з весни, на початку літа, у нас проходили дощі. А ця соя боролась за виживання. Тому там кажуть, покатати катком, там припалити. Це діло хорошо. Ну це хорошо, коли є дощі. Можливо, бо ця соя, я не виключаю. Якщо пройшов би дощ, і далі були б дощі, в неї б була б затяжна вегетація, пройшли б дощі, вона б налила в 100 разів, може, краще цієї. Ну це потрібно, щоб склались такі умови. А вона в той час, коли ця хоч щось набирала, зав'язувала внизу грозді, вона просто боролась за виживання. А коли б вона могла навішати боби, а доща нема. 1,5 місяці, я вам вже не одне відео підряд кажу, нема дощу. А це вже, можу казати, мабуть, 2 місяці. Нема ні єдиного продуктивного дощу. Там пару капельок капало, ну таке росичку робило до землі, з тим, що зимової вологи нема. Це до вологи ніякого відношення немає. Це так, росичка зверху і прибити пиль. Більш нічого, зробити можна на дорозі калюшку, ну на асфальті. Так що оце так трошки поділився, показав, бо я вам обіцяв. І коли спілкувався з чоловіком, то обіцяв зайти, показати, що от так воно все вийшло. Це в мене там було відео, я показував рядом сусіда поле. Трошки соя була така припалена, чи ну вона більше за те, що боролися з бур'яном і трохи її припалило. Да, здрасте, а що ви? Знаєте мене чи підписник?
Ну, конечно, знаю.
Ну, підписник, так? Да?
Та не підписаний, знаю.
А як почув?
Дивлюсь, дивлюсь часто.
А, так треба підписуватися, що ж ви дивитеся, не підписані?
Куплятиме сіятимем на 40.
Угу.
Прилад.
Ну, а там, якщо я в чому-то не прав, готов обсуждати цю тему. Мені завжди цікава люба тема на рахунок урожайності, на рахунок посіву, густоти посіву, на рахунок використання гербіцидів, тих самих, чи Раундап, чи Китай. Ну, економії я там не бачу. Як не рахуйте, використання оригінального Раундапа Макса вигодніше, ніж китайця. Тому що норма. Раундап стоїть 7 тисяч, а той, наприклад, там стоїть 4, 5 чи 6. Ну, його там треба в два рази використовувати більше. І по ціні Макс виходить вигодніше. Так що як-то так.